Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на зустріч Зеленського та Трампа в Овальному кабінеті. Тільки сьогодні я добралася до цих відео. Я подивилася саму зустріч, а потім подивилася інтерв'ю, яке брав американський журналіст у пана Зеленського. Ну, чесно кажучи, я вражена від того, що там відбулося, тому що я коли дивилася, воно навіть через монітор відчувалася така напруга, яка була на тій зустрічі. І, ну, я не знаю, але це якось зовсім не виглядає як дипломатичні розмови. От, ну, це, скоріш за все, як наїзди. І чомусь от якось Трамп одразу почав як з наїздами на Зеленського. От і я хочу спитати зараз, а взагалі, для чого відбувалася та зустріч? Ну, для чого? Щоб що? Просто хочу розібрати цю зустріч, як це бачать карти. Для чого проходила ця зустріч? З якою метою? Щоб домовитися чи що? Що кажуть карти? Ну, так, перша карта, карта хитрості, карта якоїсь такої нечесної поведінки. Тобто, ну, от дійсно, як когось Приспати, да? А комусь щось своє забрати. Ну, в принципі, що це зрозуміло, що це була як робоча зустріч. Робоча. Лицар Пентаклів, це за земельні, ну, за ресурси. От, за земельні ресурси. Карта імператриця, ну, карта землі, карта країни, України. Імператрицю на Україну показує імператриця. Ну, правильно, виходить, що робоча зустріч, да, де по-хитрому обійтися з Україною. І що от було, да, так воно якби і було от заплановано по дураку, по дурню. Тобто валяти дурака. От для чого була ця зустріч? Поваляти дурака. Поваляти дурака, може зібрати якусь інформацію. Ну, стосовно ресурсів. Земля. Ну, може, дійсно Трамп хотів побачити, як на це зреагує Зеленський. І саме цікаве, що на дні колоди король жезлів. Тобто за цим спостерігач був якийсь. О, у нас тривога почалася. Так, зараз на паузу. Так, я вернулася. Тобто пентакліві карти, да, і карти землі. І карти землі. Але зробити щось таке неочікуване, якийсь такий дурацький шаг, дурацький стрибок. Да? От. Щоб отримати ту інформацію, яку комусь треба було отримати.
Ну, королева Пентаклів — це може бути землі, може бути територій. От. Але карти кажуть про те, да, що і про Україну розмова, і про ресурси, да, і про землі, ну, і про допомогу. Ну, тобто все, що зв'язано матеріально. Але граючи, ну як граючи, по шуту, да, як клоун, як придворний шут, та по-хитрому збираючи інформацію. Тобто вона мала так бути, вона мала так статися. От. Тому що воно так мало бути. Але я думаю, що от воно як дурня поваляли, да, позбирали ту інформацію, там те, що треба, і в принципі, дадуть якусь, ну, дадуть якісь ресурси. Тобто гроші, щось таке матеріальне. Добре. А що очікував Зеленський від цієї зустрічі? Ця зустріч в Овальному кабінеті. Да? От з якими очікуваннями їхав туди Зеленський? Що він очікував? Ну, в принципі, він очікував якісь неприємності. Він, може навіть ця зустріч іще й переносилася, тобто вона ще йому якось і страждання якісь доставляла, боль в серці. Ну так він розумів. Він розумів, що він, ну, як би то, їде до диявола, до того, хто людей тримає залежними. Так що, ну, Я думаю, що він розумів, куди він їде, скажімо так. Ну, не то, ми не можемо очікувати прям от те, що буде, да? Але він розумів, що воно. Але якось я думаю, що він очікував отримати допомогу, але, мабуть, він не очікував, що за троном Трампа будуть стоять його ну, такі от люди, які перед ним вислужуються. Тому що там дуже така була, і питання були такі напружені не тільки від Трампа. Якось я так розумію, що у Зеленським з Трампом оці такі відносини, вони якось були циклічні. То краще, то хуже. От. І, ну, в принципі, йому це не подобалося. Трішечки його це розчаровувало. І Зеленському дуже складно. Він не очікував, що буде так складно. Він розумів, що він їде до диявола. Він розумів, що ну, можуть бути удари якісь там, да? От. Але він не думав, він не очікував, що буде так важко. Що так важко, от, ну, із-за цієї от допомоги.
Що очікував Трамп від цієї зустрічі? Оце хочу спитати, що очікував Трамп від цієї зустрічі? А що очікував Трамп від цієї зустрічі? Що він хотів? Ну, він свою силу хотів показати. Карта сили. Ну, і він очікував, що він отримає, ну, гарний отпор. Він це очікував. От. І тому він намагався показати свою силу. Намагався приструнити, прям продавити. Це от прям, да, карта це показує. Королева мечів. Що очікував Трамп від цієї зустрічі? Ну, він очікував, що ну, буде певна така напруга, що буде сопротивлення, що він от наштрикнеться на меча. В принципі, він це очікував. Ну, він не думав, що буде так ярко. Він не думав, що настільки все проясниться. Він не думав, що буде настільки така от ця зустріч дасть таку вибухову енергію.
Знов карта каже, що от, він якось грав. Він грав і ну, він намагався якось, він ну, думав, що баланс, ну, якось врегулювати це все можна, ну, якось втримати баланс якийсь, да, врегулювати можна буде, збалансувати. А получилося так? А получилося так, він думав, що він продавить Зеленського. А получилося так, що немає результату. Він очікував силою. Він розумів, що ну, буде жорстко, але не настільки. Він думав, що якось йому вдасться балансувати. І залишилося, ну, не отримав він того результату, якого він хотів. Хоча намагалися бути перемовини. Ну, добре, як цей конфлікт відобразиться на Україні? Хочу запитати, а як цей конфлікт відобразиться на Україні в подальшому? Як відобразиться на Україні? Ну, конфліктом, непорозуміннями. Непорозуміннями.
Можуть бути внутрішні якісь конфлікти. Ну, воно, в принципі, так і є, да? Хто каже, хто прав, там, хто не прав. Але це є. Але знайдуться і ті, хто буде підтримувати. І навіть, може, створиться якийсь альянс. Може бути і так. Ця загальна енергія конфлікту, да, от якось поконфліктують, поконфліктують, да, а потім от якось розберуться і постворюються як нові альянси. Як дружили-дружили, а потім посварилися і роздружилися, а потім <laughs> з іншими подружилися. Якось отак от. Відобразиться на Україні. Ну, трошки така, звісно, ситуація буде напружена. Нічого не скажеш тут. Трошечки напружена. Була поїздка, конфлікт. Я думаю, що знайдеться той, оцей якраз, який був при першому розкладі на дні колоди, він домовиться. Треба почекати. Карта очікування. Да, важко. Да, буде багато відповідальності, багато роботи. За території багато буде, ну, розмов, да? От. Але тут буде залежати від короля жезлів. А на дні колоди карта закоханих, карта вибору. Тобто зараз як є варіанти.
А я питання задавала, як ця сварка відобразиться на Україні, да? Тобто, ну, ви все одно, тут немає крапки. Немає. Все одно тут є вибір в нас. Все одно. Може ще буде одна поїздка. Може, хтось приїде. Але все одно якось карти показують, що буде все йти все одно через конфлікти. Все одно от карти показують, що ситуація напружена. Напружена. І причому якось тут, ну, тут є і по-хитрому, тут і слідкують, тут і інформацію збирають. От. Може, навіть оці, з ким дружили, да? Там теж зараз йде свої такі непорозуміння. От, і вони теж зараз якусь інформацію цю всю переварюють і збирають. Ну, є просто Трамп, він хоче бути дуже активним в Україні. Він хоче володіти, володарювати Україною, землею володарювати хоче. Ну, от і все. Тому це й такі всі розмови. Це всі дуже, дуже...
Увага!
Ой, Господи.
Відбій повітряної тривоги.
Ну, так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, так буває. І конфлікт, він дуже сильно повпливав.
Ну, ранив серце, скажімо так. Ну, що я хочу сказати? Неприємна ситуація. Неприємна ситуація. Карти дуже такі напружені, навіть, я б сказала би, агресивні. Багато карт саме от грошей, ресурсу, да? Є карти людей, тобто тут задіяно декілька людей. Тут є ще і якісь от король жезлів є, і от король пентаклів є. Да? Тобто є ще інші люди при цьому конфлікті, які можуть втрутитися сюди якось. Тому будемо дивитися. От, будемо дивитися. Але я ж кажу, що тут треба почекати через деякий час. Я думаю, що то лі переговорник буде якось так, ну, то лі від людини, від якоїсь тут буде багато чого залежати. Ну, такі справи. Отакі справи. Я не думаю, що тут зустріч була для того, щоб саме знайти якогось консенсуму, щоб до чогось домовитися. Ні. Тут якраз і було от подурачитися, погратися. Трамп веде гру. Трамп веде гру, свою гру, де робить те, що від нього не очікували, де отак от вводить людину в неочікуваний момент, да, і дивиться його реакцію, і потім збирає інформацію. Там же ж потім, коли у Зеленського брали інтерв'ю, то перше питання, здається, перше питання було, що ви хочете вибачитися? А Зеленський каже, ні, а за що я повинен вибачатися?
Ну, тобто, диявол во плоті, що б там не казали. В цьому розкладі навіть от із скільки тут карт, і випав диявол. І диявол, і розбите серце, і карта хитрощі, удар в серце, да, і карта хитрощі, і карта дурня випала, ну, карта колесо фортуни, тобто циклічності. Ну, таке. Тому будемо спостерігати. Будемо спостерігати, але, да, нашому президенту нелегко це все, звісно. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть свою думку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Пока-пока.